Всім привіт! Презентую вам лот худі жіночі бренду Disney. Представлені у двох кольорах з такими візерунками. Матеріал бавовна. В лоті сімнадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі двісті сімдесят гривень. Розмір від S до X L. З розміром S буде чотири одиниці. З розміром M буде дев'ять одиниць. З розміром L буде дві одиниці та з розміром X L буде теж дві одиниці. Собівартість однієї одиниці сто дев'яносто дві гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!